Мені, знаєте, даже десь жаль Володимира Васильовича Ширму. Він людина, може, професійна, але він дуже м'яка. І повірте мені, що сьогодні адміністрація і цим, і всі, хто керує цим процесом, не мають взагалі на мету даже його питати про щось. Він буде ставити собі підпис, і у нас буде така тишина, як на кладовище. І сьогодні це було зроблено вчора, в понеділок, руками депутатського корпусу, але щоб ви розуміли, що люди, які керують цим процесом, зовсім інші. Я думаю, що ви спостерігали, як змінився керівник обласного осередку блоку Петра Порошенка, став пан Рабінович. Ви знаєте, хто сьогодні мер Житомира, пан Сухомлін, а? І сьогодні міністр в Києві пан Зубко. Ви всі житомиряни, ви пам'ятаєте ці три прізвища, коли вони були, як починалося їх політичне життя, нічого ж не змінилося, воно так і залишилось. Ви знаєте, хто такий Гундіч, точно так же член команди, хто де був, не мені вам це розповідати. Знаєте, мені, я вам чесно скажу, дивно дивитися на Самопоміч, тому що пан Ейсмонт сьогодні офіційний радник міністра пана Зубка, він це і не заперечує. Більш того, він сьогодні є власником і керівником фірми «Теплий дім», по-моєму, він займається утепленням, якраз тим, чим займається Мінрегіонбуд. Я думаю, що ми зробимо аналітику, скільки підрядів і скільки коштів отримали ці фірми. Я думаю, що багато чого цікавого в нас ще попереду, але якщо хтось мав на мету зробити так, щоб я поїхала з Житомирщини і цим не займалася, повірте мені, цього ніколи не буде. Я є головою Житомирської обласної партії «Батьківщина». Мені є з чим, чим займатися. Зараз будуть об'явлені вибори в двадцяти одної територіальної громади на території Житомирщини. Наша партія прийме активну участь. І повірте мені, що ми будемо працювати. Сьогодні є закон, який надає певні права депутатам обласної ради, міської ради, районних рад. Ми будемо координувати свої дії. І я дуже вдячна, що мені вивільнили більше часу, мені буде більше часу займатися партією, координацією дій наших депутатів. Чесно кажучи, я не знаю, чому ніхто мені не задає питання, чи подала я документи на губернатора.
Не, ну такой вопрос, после того, что у нас Просто нелогично задавать. Не
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що якщо хтось е, е, відкривав закон про державну службу, державна служба е, передбачає позапартійності, ну хоча б е, відомо. Чесно кажучи, я, може, призупинила, ще подумала, якби у нас був конкурс. Повірте, конкурсу немає. Коли я спілкуюся з людьми, це навіть просто до тих претендентів, які є, я навіть не збиралася. Інтерв'ю главком брав у мене телефоном. І він просто не відчув сарказм, коли він мені задавав питання, чи не збираюся я подавати документи на губернатора, по телефону сарказм не відчув, і тому він дослівно написав те, що я йому сказала. Я просто посміялася, да? Але, на жаль, хтось подумав, що я дійсно влаштувала шоу, тому що я збираюся йти губернатором. Шановні, я вибрала свій шлях. Я голова Житомирської обласної партійної організації «Батьківщина». Крапка.